Лисичка насолоджується ватним одіялом. Добре влітку, ще, правда, не літо, весна, але тепло. Дивіться, дивіться, що робить. Боюся спугнути її. Це завтра прийдемо до одіяла, нічого не залишиться. Ну, чим би дитина не бавилася. Ну що, правильно, зимові простирадла пора прибирати. А хтось і утилізує їх даже, да? О, прийшла помічниця. Ая. Ая, а що ти білку ганяєш? І що вона в нас теж тебе боїться? Дивно. Чи це у вас гра така? Оно. Ще один кар'єрний монстр прийшов, Сніжинка. Цуценята там своя в них. Цуценята, та, цуценята, там цуценята вже по 30 кілограм. Такі собі цуценята. Да, Сніжинка? Герта вистрибом пішла. Це вже всі зачинені, остались ті, що самовигульні у нас. Льготчики. Льготчики самі себе зробили самовигульними. Це ось наші. Хто там гарчить на мене? От то гарчить, хто такий? Хто там гарчить такий? Бім через решуточку. Що, лисичка, всю одіялку утилізувала? Не цікаво вже тобі. Подивимося, що завтра буде вранці. Що там? Ая? Ая іграшку знайшла. Феєчку закрила її сестричку, бо її трошечки травмували. Хочу, щоб вона ранка зажила, тоді буде теж на вільному вигулі. Ти кішка чи собака в засаді сидиш? Це коти обично так засідають. Лисиця, вона на те засіла. Будь пильна.
Ну, це залишаю їх, іду додому. Залишаються на ніч. Оце в нас ці. Мішанька у нас теж. Воно, погнали, погнали. Не пойму, чи граються, чи ображає Ая лисичку. Не знаю.